Усім доброго дня! Вирішили показати з чоловіком свій план по переробці сараю для подальшого утримання тут бройлерів. Ну, почнемо з того, що це був звичайний сарай під зерно. Перероблювали самі власними силами. Спочатку тут все зачищалося, виносилося все лишнє. Далі оброблювали стіни. В першу чергу це ми шпаклювали звичайним розчином пісок та цемент. Все гарненько зашпаклювали, побілили, підготували стелю. На стелі ми утеплювали мінеральною ватою і обшивали ОСБ. Ну, заміри немає смисла говорити, тому що у кожного різне приміщення. Це так, щоб розуміли, з чого почати. Це майбутній наш брудер. Далі детальніше вже покажемо. Зараз на стадії у нас це кондиціонування, тобто витяжка, щоб уся пиль, волога і все, що зайве, виходило з цього приміщення. Освітлення також в процесі і сам брудер. Робили також його самостійно, профтруби зварювали, ОСБ обшиваємо. Він іде у нас двоповерховий, ну, приблизно розрахований один поверх на 40-50 курчат. Тут у нас в кожній є двері, відкрити, налити води, покормити, зачиняються віконця, якщо просто потрібно прийти подивитися, як справи у них, чи все їм вистачає. Тут у нас в процесі це у нас будуть поїльники. Іде у нас ніпільна поїлка на 5 ніпелів. Сам ніпільок, утримувач водички, трубочка підключається до каністри. Тут регулюється, відкрили і пішла водичка до курчаток. Тут у нас сіточка. Далі у нас іде під сіткою спеціальний отвір. Тут у нас будуть видвижні такі ящички, які застеляються плівкою. І, собственно, це для того, щоб всі відходи від курчаток не були в них під ногами, під животами, а все, помічник прийшов. Доброго дня! <laughs>
Помахай привіт.
Щоб усе падало вниз, і потім ящичок видвигається, висипається, плівка замінюється, і на цьому все. Тут зверху будуть лампи у нас, вставляється звичайне освітлення, економки сотки, інфрачервона лампа, щоб було тепло, тому що перші 3 плюс-мінус тижні в них немає власного терморегуляції власної, тому потрібно обов'язково підтримувати спеціальну температуру. Далі в нас двері, також ми їх замінювали, робили із всередині пінопласту, утеплювали їх, зварювали також самі, щоб щільно все прилягало і не було у них тут сквозняків. Ну, поки що те, що ми маємо на даний час. Далі ще будемо знімати весь процес. Зараз дуже поспішаємо. На 26 вже замовили першу партію курчат, тому пришвидшуємось, <laughs> закінчуємо роботу і заселяємо наших курчат. Дякую за перегляди, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Будемо все розповідати, чим годуємо, чим поїмо, як взагалі утримуємо і як розвиваємось. Гарного дня всім!